Хочете знати правду? Чисту правду, без прикрас. Я отримую ні з чим не зрівнянне задоволення, приносячи у цей світ хаос, наштовхуючи багатих проти бідних, білих проти чорних, країну проти країни, людину проти людини, а головне – людини проти Бога. Отак, Бог, Бог, Бог. Що створив Бог? Бог створив океани і зірки. Він створив планети, він створив запах жасміну і навіть таку маячню, як кохання. А що створив я? Я створив шум, якому поклоняються такі ідіоти, як ви. Люди полюбили шум, який я створив. Сигналізація, мотоцикли, шерех листя, нічні клуби, гангстареп, техно. Люди полюбили шум, який я створив. І знаєте що? Шум заглушає всі думки про Бога.